Середня зарплата поліцейських по Україні становить близько 35 тисяч гривень. І, можливо, незабаром цю суму дещо підвищать. Таку заяву зробив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Ми запитаємо у житомирян, що ж вони про це думають.
Я вважаю, що поліцейським повинні платити, ну, таку достойну зарплату. Я ще, ну, вважаю, що це потрібно, підвищення їм зарплати, щоб вони нас краще охороняли.
Вищі мають бути зарплати у поліцейських для того, щоб вони нас охороняли з відповідальністю. Відповідні зарплати мають бути.
Ні, неправильне рішення, треба підвищити пенсіонерам.
Треба.
Чому?
Тому що наша поліція, вона нас і захищає від цього. Так само вони і служили, і їх мають право теж на ноль відправляти, але вони нам тут треба. А зарплату, якщо вони хочуть зробити засідання, то хай роблять. І хай їм виплачують, скільки їм треба.
Ну, я знаю, що потрібно, я думаю, для поліцейських.
А чому так думаєте?
Ну, а почему это самое? Они также сейчас военный стан, они также виконують свои это, и по, как говорится, підтримують законный порядок, это самое, и на передовой тоже это также же воюют. Вот эти підрозділи бригады «Лють» там и прочие, все это самое. Так что они тоже заслуговують.
Я думаю, що правильно, що поліцейські оберігають наше місто. Зараз дуже важкий час, тому їм потрібна нормальна заробітна плата.
Так, звісно, бо з такими цінами, як зараз, це дуже мало на життя, особливо коли є родина, дитина, ну, це мало. 35 тисяч – це мало. Але це трошки більше, ніж у військових. Зазначимо, скажімо так, без доплат, якщо ми вважаємо ставку, то у військових це 20 тисяч, ну, якось треба це, мабуть, передивлятися.
Ви знаєте, що це таке двояке рішення, коли нам повишають зарплати і пенсії, то це добра не жди, обов'язково підвищать тарифи на багато разів. Так що я абсолютно цьому не радію, а так, що буде, те й буде.
Краще підвищити зарплату військовим, ніж поліцейським. Тому що у військових зарплата, хоч і кажуть 100 тисяч, але вони цього не отримують.